До переліку регіонів, в яких Кабінет міністрів дозволив припиняти надання житлово-комунальних послуг населенню в разі несплати, а також нараховувати та стягувати пеню, інфляційні нарахування, проценти на заборгованість за послуги Ж К Г, увійшли території, перелік яких затверджує Мінреінтеграції.
Київ та Київська область, Вінницька, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Одеська, Полтавська, Рівенська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька області.
Крім того, до цього переліку станом на одинадцяте січня увійшла також Харківська область, за винятком окупованих Р Ф територій, а також низки територіальних громад Богодухівського, Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського, Харківського районів та території Лозівського району.
Заборона на припинення надання послуг Ж К Г населенню за несплату, а також заборона на нарахування та стягнення неустойки на заборгованість за ці послуги продовжить діяти на територіях, на яких ведуться бойові дії, території можливих бойових дій, активних бойових дій та активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси та на тимчасово окупованих Росією територіях.
Крім того, санкції не будуть застосовуватися до громадян, нерухоме майно яких було пошкоджено внаслідок воєнних дій за умови інформування про такі випадки комунальних структур. При цьому постачальник електроенергії, компанія «Ясно», яка входить в енергохолдинг ДТЕК, розпочне відключення боржників вже двадцять дев'ятого січня. При цьому урядовці зауважили, що віялових відключень не передбачається, хоча ніхто не може гарантувати, що Росія не нанесе ударів по інфраструктурі. Але навіть в такій ситуації Україна планує закупати електроенергію за кордоном. Таким чином, світла вистачить і побутовим споживачам, і підприємствам. В Міністерстві економіки говорять, що імпорт електроенергії дозволить великим промисловим підприємствам гарантувати безперебійну роботу в разі запровадження графіків обмежень споживачів електроенергії через дефіцит струму в енергосистемі.
Минулого року уряд забезпечив промисловим споживачам електроенергії можливість імпортувати її та стабільно працювати в разі виникнення в енергосистемі дефіциту струму. До таких підприємств не буде застосовуватись обмеження енергопостачання, якщо вони будуть запроваджені. На сьогодні це не просто інструмент, яким бізнес може скористатись, це нагальна потреба. Адже Росія завдала потужного удару по нашим енергопідприємствам. Близько п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей було втрачено через окупацію та руйнування під час обстрілів в жовтні дві тисячі двадцять другого, березні дві тисячі двадцять третього років. І ми ще не змогли відновити їх повністю. Є ризик, що цієї зими ворог продовжить цілеспрямовано знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. Окрім того, взимку традиційно зростає навантаження на енергосистему через збільшення споживання. Тому ймовірність виникнення дефіциту струму є високою, і єдина можливість збалансувати систему, не обмежуючи споживачів, збільшити імпорт електроенергії.
У Мінекономіки зауважили, що Україна має можливість імпортувати електроенергію з сусідніх країн – Словаччини, Угорщини, Румунії, Польщі. До підприємств, які імпортуватимуть електроенергію, не застосовуватимуться обмеження електропостачання в разі їх запровадження з метою подолання дефіциту струму. До таких споживачів можливе лише застосування спеціальних графіків аварійних відключень, які можуть бути введені для запобігання системній аварії в об'єднаній енергетичній системі.
Можливість імпортувати електроенергію мають непобутові споживачі. Необхідний обсяг імпорту для уникнення відключень повинен складати п'ятдесят відсотків від фактичного споживання в кожному розрахунковому періоді. Це година у жовтні-квітні опалювальний період та тридцять відсотків відповідно у травні-вересні. Укладення довготривалих контрактів на імпорт електроенергії дозволить споживачам отримати кращу ціну, яка може бути на рівні з ціною на українському ринку або навіть нижчою.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.